Так. Опа. Міряємо глибину. Ах, так, в общем, я міряю так. Ложу отак ось паличку. Опа. І до палички. Так, що тут? шістнадцять, шістнадцять, сімнадцять, в общем, по дисковці йду. Отак ось. Так. А ну, мені таке, як перший корпус іде трошки глибше. А він глибше йде чогось. Зараз не дорегулював. Сьогодні теж крутив трохи. Так, ніфіга собі. Він сам покрутився, двадцять чотири. Глибину підрегулював плуга, тут трохи пішло легше. В общем, третій тут а, около двадцяти, дев'ятнадцять, двадцять. Хай буде дев'ятнадцять, бо там трохи мілкіше йшов. А перший став, перший став іти. Так. Перший став іти двадцять два. Так. Ну, оранка рівненька, добра. І притих, і притих, ось оце рівненько ложе. Ну отак поки хай буде. Оце так прикол. Ось оце ось двісті метрів назад було отаке. На третій корпус я теж буду вирізати желізний пелюстковий. В, в общем, е, я бачив, що в деяких ось тут ось е, ліпістки йдуть на розходження, тобто ось тут ось в началі, наприклад, ось оце ось чотири сантиметра, а тут уже на п'ять міліметрів більше, так як земля типу розпушується і щоб не було ніякої затримки, Е, кожен наступний е, ліпесток на трошки ви- І ще, що подобається в желізних, ось отут ось я вирізав отакий же ж трикутник ось. І отут воно проходить. Е, а на третьому, тут в текроні я поки не ріжу, ж, може, коли я його продаватиму. Е, ось отут воно забиває, ось сюди впирається. Отут мала щель і виходить уже потім і тут, і тут уже може йти, оце все залипнуть. Отакий мінус.